Твоє тіло має не лише вагу, воно має пам'ять про вагу. І поки ти намагаєшся схуднути, мозок бореться, щоб залишити все як було. Якщо ти хочеш дізнатись, як стерти цю пам'ять і змусити тіло прийняти нову вагу як норму, дивись далі. Усталена вага – це не просто рівень гормонів, це пам'ять. І не метафорична, а цілком фізіологічна, нейронна, клітинна, поведінкова. Мозок буквально запам'ятовує твою вагу не як число, а як частину метаболічного досвіду. І що довше ти жила в певній вазі, тим глибше вона вбудувалася в енергетичну карту твого тіла. У гіпоталамусі є спеціальні ядра – аркуатне ядро і паравентрикулярне ядро, які інтегрують сигнали з усього тіла. Скільки ти їси, скільки спиш, як швидко б'ється серце, скільки енергії витрачається. Але найважливіше, ці ядра зберігають інформацію про відомий досвід і формують новий стандарт виживання. Якщо ти роками мала 20 плюс кілограмів, то саме це сприймається як точка стабільності. І коли вага падає, навіть якщо це корисно, тіло реагує як на загрозу. Це видно на практиці одного з найвідоміших експериментів останніх років – спостереження за учасниками шоу The Biggest Loser. Вони пройшли через екстремальні умови: дефіцит калорій, постійні тренування, величезна втрата ваги за короткий час. Але коли вчені повернулись до них через 6 років, виявили несподіване. Майже всі повернули вагу. І навіть ті, кому вдалося утримувати результат, мали надзвичайно сповільнений метаболізм, у середньому на 500 калорій нижче за норму. Це означає, що їхнє тіло кожного дня спалювало на 500 калорій менше, ніж інших людей з такою ж вагою, зростом і статтю. І найголовніше, цей ефект не зник, навіть через роки. Це означає одне: тіло не просто адаптується, воно захищає стару вагу як стратегічний рівень безпеки. Навіть якщо ти схудла, мозок продовжує насилати сигнали: ми втратили ресурс, треба поповнити або треба повернути. Цей ефект має назву адаптивного термогенезу, коли тіло знижує енерговитрати, щоб зупинити подальше схуднення. Інше підтвердження – дослідження в Cell Metabolism, де зафіксували, що гіпоталамус не просто реагує на дефіцит калорій, а активно стимулює сигнали голоду і сповільнення метаболізму після втрати ваги. І чим більше разів ти пробувала худнути і зривалася, тим міцніше ця система закріплюється. Бо мозок вчиться, він адаптується. І якщо для нього попередній набір жиру означав «вижили», він захоче повторити сценарій. Окрема роль тут належить дофаміновій системі. Висококалорійна їжа, яку ти їла раніше, залишає слід. Вона буквально формує синапси зв'язку – стрес, їжа, полегшення. І навіть якщо ти більше не голодна, дофамінова пам'ять запускає бажання, особливо в момент втрати ваги, коли тіло вразливе. Тому, коли ми говоримо про точку налаштування усталеної ваги, ми маємо на увазі не лише рівень лептину чи кількість калорій. Ми говоримо про складну нейроендокринну систему, яка запам'ятовує досвід, асоціює його з безпекою і чинить опір будь-якій зміні.
І доки ця пам'ять не переписана, будь-яке схуднення буде тимчасовим. Бо тіло не намагається повернути вагу, воно намагається повернути безпеку. А стара вага – це те, що воно пам'ятає як виживання. Кожного разу, коли ти різко худнеш, тіло реагує не радістю, а страхом. Для нього це не мінус 10 кілограмів, а сигнал «ми втратили енергію, є загроза». І запускається один із найстаріших механізмів виживання – адаптивний термогенез. Це означає, твій базовий обмін речовин, те, скільки енергії тіло витрачає в спокої, падає нижче, ніж мав би бути при новій вазі. І тіло починає витрачати менше, ніж зобов'язане. А саме тому після схуднення ти відчуваєш, що навіть на салаті і воді вага стоїть. Але найгірше не це. Найгірше, що після чергового зриву тіло не повертається до попередньої точки. Воно створює нову, вищу, і з кожним циклом схудла, зірвалась, ця точка поступово зміщується догори. Не тому, що ти їла більше, а тому, що мозок вирішив, ми не витримаємо ще одного дефіциту. Це і є причина, чому вдруге або втретє вага не йде так, як в перший раз, чому 1200 калорій, які працювали раніше, більше не дають результату, і чому тіло починає захищати не просто жир, а саму можливість повернення до голоду. Цей механізм працює завдяки кільком рівням захисту. По-перше, гіпоталамус зменшує активність щитоподібної залози, менше Т3 – повільніший метаболізм. По-друге, зростає чутливість до кортизолу, а отже більше жиру відкладається на животі навіть при легкому дефіциті. По-третє, змінюється чутливість до лептину. Мозок вже не реагує на сигнал «я сита», він реагує лише на загрозу втрати енергії. Усе це зводиться до одного. Тіло не хоче ризикувати ще раз. Воно пам'ятає не тільки втрату жиру, а втому, дефіцит, стрес, нестачу сну, надмірні тренування і холод. І вирішує, краще мати запас, навіть якщо він тобі не подобається. У цьому вся суть еволюційного механізму. Тіло не розрізняє, чому ти не їла. Воно не знає, що це була дієта на літо. Воно пам'ятає лише стрес, дефіцит і загрозу виживанню. І що більше таких досвідів, тим сильніше тіло не довіряє тобі. Воно не довіряє тому, що вчора ти знову різко зменшила калорії, що знову зробила кардіо наче серце, що знову не поїла після тренування. Для тебе це дисципліна, а для нього новий голод. Тому організм починає захищати не жирові клітини як такі, він захищає доступ до енергії, а саме швидкість обміну речовин, чутливість до гормонів голоду, навіть кількість мітохондрій в тканинах. Тому після кожної дієти, яка закінчується зривом, відбувається непомітне, але дуже важливе. Нова точка виживання стає трохи вищою, ніж попередня. І саме тому з кожним роком схуднути стає важче, а набрати назад усе легше. І доки ми намагаємося знову взяти себе в руки, тіло вже формує план, як захиститися наступного разу. Ми часто говоримо про голод фізіологічний, коли тілу не вистачає енергії. Але є ще й голод дофаміновий. Це не про потребу в їжі, це про потребу у відчутті нагороди. І саме він найчастіше повертає тебе до старих харчових звичок, навіть коли ти вже знаєш, як правильно.
Дофамін – це не гормон задоволення, як часто пишуть, це нейромедіатор очікування. Він активується ще до того, як ти щось отримаєш, у момент, коли мозок передчуває винагороду. І в сучасному харчовому середовищі ця система зламана. Ультраоброблена їжа дає миттєвий дофаміновий сплеск, сильніший, ніж реальні досягнення. Коли ти постійно отримуєш ці сплески, мозок починає адаптуватися, нейрони знижують чутливість до дофаміну. І щоб отримати те саме відчуття смачно, тобі потрібно більше. Більше солодкого, більше солоного, більше перекусів. Усе це неусвідомлена гонитва за дофаміном, а не за калоріями. А тепер уяви, що ти починаєш дієту різко. Забираєш усе шкідливе і водночас усе, що давало дофамін. Що залишається? Калорійно – нормально, але мозок у дофаміновому дефіциті. І в цю мить він не просто просить шоколадку, він кричить: дай мені хоч щось, що принесе полегшення. Якщо цього не усвідомлювати, здається, що все зірвалось просто через слабкість. Насправді це невідрегульована дофамінова петля, яка активується щоразу, коли рівень стимуляції падає. Мозок не хоче їжі, він хоче повернути дофамін. І ти знову тягнешся до того, що спрацьовувало раніше. І отут вступає в гру нейропластичність, здатність мозку перебудовувати звички і асоціації. Якщо ти роками заїдала стрес, нудьгу, втому, то ці синаптичні шляхи стали автоматичними. Умовний рефлекс, емоційний тригер, їжа, дофамін, полегшення. І навіть якщо тіло більше не голодне, ці зв'язки живі. Вони швидші за твою силу волі. Тому зламати переїдання – це не просто виключити солодке, це навчити мозок знаходити дофамін в інших джерелах. Не карати себе за їжу, а перенаписати реакцію на тригер. Бо доти, доки ти не відновиш чутливість до дофаміну, тіло буде повертатись до старого сценарію, навіть без фізичного голоду. Бо пам'ятає, ось це працювало. І мозок завжди обирає знайоме. Ми звикли думати, що точка налаштування ваги – це просто реакція на кількість жиру, але насправді це реакція на перевантаження системи. І першим, хто це відчуває – мітохондрії. Мітохондрії – це не просто енергетичні станції, як я завжди говорю і як пишуть у підручниках. Це ключові сенсори того, наскільки тіло здатне витримувати навантаження, скільки енергії воно має, скільки витрачає і скільки в змозі переробити без пошкоджень. Коли харчування багате на швидкі вуглеводи, коли постійно високий рівень інсуліну, коли в тілі багато запалення, мітохондрії починають працювати на межі. Вони втрачають ефективність, зменшують кількість, починають виробляти більше вільних радикалів і менше АТФ. Це називається мітохондріальна дисфункція. І вона не наслідок зайвої ваги. Вона причина, чому тіло перестає худнути. Бо саме тоді активуються глибинні клітинні сенсори, особливо AMPK. Це молекулярний економіст або бухгалтер, який визначає, чи вистачає енергії, чи потрібно економити.
Якщо AMPK бачить, що в клітині дефіцит, він стимулює спалювання жиру, автофагію, відновлення мітохондрій. Але якщо AMPK хронічно заглушений, що трапляється при високому інсуліні, гіперглікемії і надлишковому харчуванні, тіло не переходить у режим спалювання, воно накопичує. І навіть якщо ти зменшиш калорії, ця клітинна логіка не зміниться миттєво. Саме тому у багатьох людей точка усталеної ваги підвищується ще до появи зайвої ваги. Тому що тіло вже втомилось, мітохондрії вже не справляються, а клітини вже не здатні включити режим очищення, бо мозок не вірить, що тіло витримає дефіцит. І ось найцікавіше, навіть якщо вага знижується, але метаболічне навантаження залишається, тіло продовжує тримати високу точку усталеної ваги, бо це стратегія захисту від виснаження. Тобто точка усталеної ваги – це не просто про жир, це про перевантаження системи, про втрату гнучкості, про те, що тіло більше не може швидко переключатися між режимами накопичення і спалювання. І саме це визначає, скільки енергії воно хоче утримати, незалежно від того, скільки ти з'їдаєш. Це звучить шокуюче, але навіть після ліпосакції, коли жир фізично видаляють з тіла, вага у більшості людей повертається. Але не випадковим чином. Жир не обов'язково відкладається в тому ж місці, але загальна маса відновлюється. І швидко. У клінічних дослідженнях, зокрема опублікованих у New England Journal of Medicine, зафіксовано, через рік після ліпосакції в жінок, які втратили 4-5 кг жиру з живота, тіло повертало майже стільки ж, але вже у верхню частину тулуба, на плечі і спину. І це відбувалося без зміни харчування, без переїдання, просто організм компенсував втрату. Тому що тіло не реагує на дзеркало, воно не бачить стало стрункіше або влізла в джинси. Воно бачить лише одне – ми втратили енергетичний резерв. І це активує ту ж саму біологічну логіку, яку запускає голод. Уповільнення метаболізму, збільшення апетиту, зміни у гормональних сигналах, накопичення жиру в інших зонах. Бо тіло не створене для естетики, воно створене для гомеостазу, для стабільності в умовах стресу. І жир – це не естетична проблема, а стратегічний резерв енергії. Якщо ти його прибираєш фізично, але не знижуєш точку усталеної ваги, система все одно прагне повернути попередній баланс. Не тому, що щось пішло не так, а тому, що нічого не змінилось у глибинних сенсорах регуляції. Гіпоталамус не реагує на сантиметри, він реагує на безпеку. І якщо точка усталеної ваги залишилась колишньою, будь-яке втручання, яке не змінює біохімію, сприймається як загроза. Як шрам, що розказує, тут щось забрали, треба повернути. Це і є причина, чому стратегії видалити, викачати, підтягнути не працюють без глибшої перебудови. Бо тіло не живе в категоріях краси, воно живе в категоріях виживання. І поки ти не створиш умови, у яких нова, нижча вага відчувається як безпечна, тіло знову і знову повертатиме тебе назад. Не через зовнішній вигляд, а через пам'ять про втрату.
Звучить безнадійно, можливо. Але саме тут починається найважливіше. Ця система не застрягла назавжди. Твоя точка усталеної ваги – це не бетон, це нейропластична метаболічна поведінкова пам'ять, і її можна переписати. Але не стрибком, не черговою жорсткою дієтою чи марафоном на виснаження. Бо тіло вже бачило, чим це закінчується. Воно вже не вірить у «все буде інакше цього разу». Єдиний спосіб, який працює, це створити для тіла нові умови, у яких воно саме вирішить, що нова вага безпечна, у яких метаболізм не буде змушений економити, дофамінова система не буде в дефіциті, а клітини зможуть повноцінно відновлюватися. Зараз я розкажу тобі не чергові 5 лайфхаків, а глибинні біологічні механізми, які поступово знижують точку усталеної ваги і дозволяють не просто схуднути, а залишатися в цій новій вазі без боротьби з собою. Бо саме це і є справжнє відновлення, коли тіло більше не намагається тебе повернути. Найперше, що потрібно зрозуміти, тіло не відпускає зайву вагу, доки не переконається, що воно більше не буде змушене її повертати. Бо жир – це не естетика, це страховка. І щоб переконати мозок, що вона більше не потрібна, ти маєш створити не дефіцит, а нову стабільність. Що це означає на рівні біології? Перше, рівень енергії має бути передбачуваним. Не сьогодні їм 800 калорій, а завтра зриваюсь на торт, а стабільний, нестресовий режим, у якому тіло не бачить загрози. Бо саме хаотичність – основний тригер гіпоталамуса до збереження запасів. Друге, дефіцит не повинен бути першим сигналом. Якщо тіло вже має досвід дієт і зривів, ти не можеш починати з обмеження. Це тільки зміцнить захисні системи. Натомість ти маєш почати з регуляції, стабілізувати рівень глюкози, зменшити запалення, відновити чутливість до лептину і інсуліну. І вже тоді поступово, м'яко знижувати енерговихід. Третє. Регулярність сигналів важливіша за їх інтенсивність. Це означає, що щоденні звички, достатня кількість білка, рух, світло вранці, відновлюючий сон формують внутрішній фон безпеки. І в таких умовах мозок готовий відпустити стару вагу. Це називається метаболічне репрограмування. І воно відбувається не тоді, коли ти втрачаєш 10 кілограмів, а коли тіло перестає реагувати на дефіцит як на загрозу. У дослідженнях видно, найбільший шанс на стабільну втрату ваги мають ті люди, які проходять фазу нейтралізації, тобто період, коли вага стоїть, але гормональна регуляція поступово приходить у рівновагу. І саме тоді точка усталеної ваги починає знижуватись, бо мозок більше не готується до відкату, він бачить, тепер усе по-іншому, стабільно, безпечно. Відновлення чутливості до дофаміну – це одна з найнедооціненіших стратегій, коли йдеться про стабільне схуднення.
Поки мозок залишається в режимі дофамінового виснаження, йому завжди буде не вистачати ще трохи. Ще один перекус, ще одне треба себе потішити, ще один зрив. У дослідженні спецсканування мозку було показано, після кількох тижнів усвідомленого утримання від шкідливих джерел стимуляції, тобто цукор, перекуси, постійний потік контенту, щільність і чутливість дофамінових рецепторів зростає. І що важливо, змінюється не лише реакція на їжу, а й емоційна регуляція загалом. Люди краще справляються зі стресом, менше їдять на фоні емоцій і швидше повертаються до стану рівноваги після зривів. Це означає, щоб тіло перестало тягнути тебе до старих патернів, мозок має знову відчути нагороду в простих, нехарчових речах. Саме ця внутрішня перебудова дає ефект, коли задоволення більше не потребує переїдання, а нова вага більше не викликає паніки. Коли ти змінюєш харчування, тіло не оцінює, наскільки це здорово, воно оцінює, наскільки це стабільно, наскільки прогнозовано надходитиме енергія, наскільки безпечно буде жити в новій вазі. І якщо хоч один із цих сигналів відсутній, включається стратегія виживання. Стару вагу воно не тримає з упертості. Організм утримує попередню вагу, тому що вона була пов'язана зі стабільними фізіологічними параметрами і адаптованими метаболічними процесами. І саме тут з'являється кето. Не як список продуктів, а як метаболічний режим, у якому тіло більше не залежить від зовнішнього палива, їжі. Воно має доступ до власної енергії, постійної, передбачуваної. І тому вперше за довгий час може дозволити собі зробити те, чого раніше боялося – відпустити. На звичайному харчуванні, де тіло залежить від вуглеводів, будь-який дефіцит – це стрес. Глюкоза падає, гіпоталамус реагує, голод, дратівливість, падіння енергії, тривога, бо джерело енергії нестабільне. Але коли ти переходиш у стан кетозу, усе змінюється. Тіло більше не залежить від вуглеводів, воно має постійний доступ до власних жирових запасів. Навіть періоди без їжі більше не сприймаються як загроза, тому що енергії достатньо і вона доступна з внутрішніх джерел, бо енергія є у будь-яку хвилину, в стабільному, безпечному вигляді. Коли тіло входить у кетоз, відбуваються конкретні вимірювані зміни. Знижується рівень інсуліну, і саме це дозволяє активуватись ферменту AMPK, який запускає процеси спалювання жиру. І це молекулярний сигнал, що тепер пріоритет – енергія зсередини. Одночасно стабілізується чутливість до лептину і греліну. Це два ключові гормони, які регулюють апетит. Мітохондрії, а саме вони виробляють енергію для кожної клітини, перестають бути перевантаженими глюкозою. У стані кетозу вони працюють на кетонових тілах, які дають чистішу, стабільнішу енергію з меншим рівнем окисного стресу. І замість постійної боротьби з надлишком вони переходять у режим відновлення. І нарешті зменшується системне запалення.
Цьому є десятки підтверджень. Кетоз знижує рівень С-реактивного білка, зменшує продукцію прозапальних цитокінів і стабілізує імунну відповідь. А коли знижується запалення, тіло виходить із хронічного стресового стану. Зникає харчова тривожність, нормалізується дофамінова чутливість, і ти більше не відчуваєш, що постійно борешся з собою. Але найпотужніший зсув відбувається, коли до кетогенного харчування додається інтервальне або оздоровче голодування. Не як спосіб їсти менше, а як фізіологічна практика, яка вчить тіло не панікувати в умовах відсутності їжі. Бо поки тіло залежить від постійного надходження глюкози, будь-яка пауза – це загроза. Навіть кілька годин без їжі можуть викликати тремтіння, дратівливість, втрату контролю. Не тому, що ти слабка, а тому, що енергія недоступна з внутрішніх запасів. Голодування в кетозі змінює цей сценарій. Тут тіло вже не чекає чергову дозу вуглеводів, воно має прямий доступ до жиру. І це дозволяє йому спокійно переживати перерви в їжі, без гормонального хаосу. У цей момент активується метаболічна гнучкість, здатність переключатись між паливами, жир і глюкозою, без стресу. Саме ця здатність і є ключем до зниження точки усталеної ваги, бо тіло більше не відчуває потреби утримувати великі жирові запаси на випадок, якщо знову буде дефіцит. Йому більше не треба зберігати, бо воно вміє використовувати те, що вже має, ефективно, стабільно, без втрат. Це не примус до спалювання жиру, це доступ до власної енергії без тривоги. І ще один важливий механізм – аутофагія, яка активується під час голодування. Це процес клітинного очищення, під час якого тіло утилізує пошкоджені білки, органели і токсини. Автофагія не лише оновлює клітини, вона знижує метаболічне навантаження, а отже тіло починає потребувати менше енергії для базового функціонування. І це ще один фактор, що дозволяє точці усталеної ваги опуститися. Ось чому кето і голодування – це не просто спосіб схуднути, це спосіб переписати біологічну пам'ять, навчити тіло новому досвіду, схуднення без стресу, новій нормі, без зривів і новому гомеостазу, де запас більше не потрібен. Якщо вага поверталась навіть коли ти робила все правильно, значить тіло так і не відчуло, що нова вага безпечна. Але кето в поєднанні з інтервальним або оздоровчим голодуванням – це не про швидке схуднення, це про зміну самої логіки метаболізму. Це спосіб дати тілу те, чого воно роками не отримувало – стабільну енергію, передбачуваність, гормональний спокій, ясність сигналів. І це саме той досвід, який здатен поступово знизити точку усталеної ваги. Не через обмеження, а через довіру. Але якщо бути чесною, це не робота на місяць і не дієта на літо. Це вибір середовища, у якому тіло функціонує краще.
Якщо ти повертаєшся до колишнього харчування, ті самі сигнали – глюкозні піки, інсулін, дофамінові зриви – повернуть тіло туди, де йому було знайомо. Тому важливо не сидіти на кето, а жити в ньому. Не ідеально, але стабільно. Навіть 80% часу це вже достатньо, щоб тіло трималося нової норми, а не старої звички. Якщо ти готова не просто спробувати кето, а зробити це грамотно, структуровано, з гарантією результату, долучайся до моєї програми KetoCoach. Це не марафон і не чергова дієта. Це система, заснована на науці, у якій ти отримаєш чіткий план, підтримку і повне розуміння, що саме відбувається з твоїм тілом на кожному етапі. Ми не просто прибираємо вуглеводи, ми відновлюємо метаболізм, запускаємо гнучкість і формуємо нову норму для твого тіла, стійку, без повернень назад. А якщо ти ще не впевнена і хочеш спокійно зробити перший крок, завантажуй мій безкоштовний 14-денний гайд з переходу на низьковуглеводне харчування. Це поетапний план, який допоможе тобі адаптуватися без стресу, різких зривів і голоду. Посилання на обидва ресурси під відео. Побачимось в наступному відео. Па-па!